Привіт! Я повертаюсь на YouTube, тепер українською, і в цьому відео ми поговоримо про те, де я був, що сталося за цей час та що нас чекає на цьому каналі в майбутньому. Поїхали! Давайте почнемо з найпершого, чому я перейшов на українську мову. Все дуже просто, це через політичні причини. І зразу з цього можемо перетікати в другий пункт. Де ж я був? Чому я не знімав нічого? Я дуже багато разів повертався до думки, щоб знову почати, але все сходилось до того, що я не можу почати на російській, тому що на далеку перспективу в цьому немає ніякого сенсу. А вести на українській – це просто випасти з алгоритмів, тому що шістдесят відсотків, навіть більше аудиторії мене дивилися з Росії, ще дуже багато з Казахстана, Узбекистана. І ці люди розуміють російську мову, українську не дуже, і дивитись вони відео не будуть. Тобто, якщо я випускаю відео на українській, вони заходять, дивляться там десять секунд і виходять. І для Ютуба це виглядає так, начебто відео абсолютно не цікаве. Тому ось так довго, три роки, не було жодного відео. Йдемо далі. Що, крім мовного питання, заважало мені знімати відео? Якщо там хтось пам'ятає, хтось реально слідкував за моїм каналом, три роки тому я випустив там два чи три відео, туторіали знову на різні елементи, і знову перестав. І в тому відео, в якомусь з них, я казав, чому була перерва. Тому що там також була перерва. Десь в два роки я випустив ті три відео, і пройшло знову три роки, і зараз виходить ось це відео. Ну, ще не вийшло, я надіюся, я його викладу. Так от, основною проблемою тоді була травма мого колінного суглоба. І я, по факту, не знав, що знімати. Моє життя тоді складалося просто з реабілітації і все. Я намагався знімати відео таким чином, щоб хтось показував підводяжки, елементи, трюки, а я потім розповідав, як же ж їх навчитися. Але якось не зайшло, не вийшло зробити це так, як я хотів, напевно, мені не дуже сподобалося. А тепер давайте поговоримо, що ж реально сталося за ці три роки, саме з моменту випуску останніх відео до цього. Найперше, я, звісно, дуже горів повернутися в спорт.
Дуже-дуже-дуже сильно і зрозумів, що, напевно, не вийде. Ну, тобто, напевно, це можливо, дуже з довгою реабілітацією, можливо, якась ще операція, відновлення і так далі, але, напевно, хай це буде просто мрією уже. Воно того, напевно, не вартує. Крім цього, я піддався на оцей успішний успіх, який везде. Ти куди не зайдеш, Instagram, YouTube, всі успішні, відкривають бізнеси, у них все класно. І я теж намагався за цим угнатися. В мене навіть, напевно, вийшло, я купив непоганий автомобіль. А зараз ми, як бачите, сидимо не десь на лавочці, не в квартирі, а в моєму залі. Я відкрив студію з акробатики. Тут вивчаються акробатичні елементи, ну, будь-якої складності, скажімо так. Звісно, подвійне сальто тут не вивчиш просто через те, що тут достатньо низькі потолки. Хоча як, тут три метри, може навіть більше, та більше, ніж три, напевно, три з половиною. Але страшнувато, напевно, буде вчити, та й це не на масову аудиторію вчити подвійні сальто. А, крім цього, звісно, багато працював, з'їхав, наконець-то, з тої общаги. Це не гуртожиток, це общага іменно. Хоча з нею було також багато крутих історій. Ну і, напевно, все. А тепер давайте поговоримо про те, куди ми йдемо, навіщо цей канал і що на ньому буде. Звісно, одною з ключових причин повернення до цього каналу – це дати медійну вагу цьому залу, мені як тренеру, власнику спортивної школи. І ось це все. Плюс я весь час горів Ютубом, я давно хотів його, я його робив, я весь час повертався до цієї думки, дуже хотілося і хочеться досі. Тому це, напевно, втілення якоїсь мрії. А тепер поговоримо про те, що буде на цьому каналі. Звісно, тут будуть туторіали. сто відсотків ми будемо щось вчити. Я сюди, можливо, буду запрошувати гостей, бо, знову ж таки, через своє коліно я не можу стрибати складні елементи, на жаль. Та й давно не тренувався для того, щоб стрибати. Крім цього, можливо, буде якийсь обзор автомобіля мого, обзор доставок з Америки, як це все проходить. Можливо, хтось знайде для себе щось корисне, тому що є дуже багато підводних каменів, про які далеко не всі кажуть. Можливо, комусь я з цим допоможу.
Йдемо далі. Також, напевно, буде багато контенту саме з залу, як його відкрити, як це було. Схоже відео вже було у мене на інстаграм-сторінці, але воно вийшло три місяці тому. Це було якраз в день відкриття залу. І там було дуже мало чого висвітлено, плюс це формат Instagram, там не зробиш велике відео, тому тут, напевно, буде багато про те, як це відкрилось. Можливо, комусь буде цікаво, як відкрити якусь спортивну школу в Україні. Також я хотів би, напевно, воскресити формат влогів, спробувати, можливо. Я розумію, що він помер, але це український YouTube, контенту мало і, можливо, це буде цікаво, тому що життя реально, казалось би, начебто нічого цікавого, але знімати можна багато чого. У мене також є друга робота, це прокат. Можливо, зніму про нього взагалі окреме відео, тому що такої інформації на YouTube, напевно, немає, я навіть не шукав про те, як працює прокатний бізнес в Україні. Тому ця ніша, плюс я можу знімати тренування, як проходять якийсь автолюбительський контент. І взагалі, як проходить моє життя. Але найважливіше це зараз не випасти з Ютуба, тому що для нього я зараз людина, яка знімає нецікаві відео, тому що зараз мої підписники, які з Росії, наклікають на це відео, подивляться, що воно на українській, вийдуть. І для Ютуба це буде виглядати, начебто воно не цікаве, не актуальне. Тому все, що ви можете зробити, щоб мені допомогти, якщо ви додивились це відео, ви можете лайкнути, написати коментар і підписатися, звісно. Тоді до нових зустрічей!